Так, дорогенькі мої, 8 година ввечері. Ви тільки гляньте, як темно, день коротший зробився. Зараз я вам покажу, що я купила. Моя така маленька, закупи маленькі. Але хочу вам показати, як виглядає вечір в Італії. 8 година. Ось така енергія на вулиці. Що я купила? Перш за все, я купила ось таку квіточку. Я її не думала купляти, але мені цей колір сподобався, такий зелений, такий заспокійливий. Я взагалі тут цю квітку не люблю, вона такого мінімального розміру. Я зайшла, зараз я вам покажу, вона дуже мало коштує, мені здається, 1 євро 80, але вона радості дає багато, тому що вона ось така пишна. І саме основне, що мені подобався колір. Не хочу я ніяких фіолетових, ніяких не хочу. Вона така якась біло-зелена. Я зайшла в Lidl, я там спизу не роблю, але я зайшла і дивіться, що я купила. І я накупила, спочатку купила чотири тут є, бачите? Я ж купила аж чотири упаковки ось такого хліба. Цей хліб, він дуже-дуже сильно смачний. Це є Північна Італія, Доломіті. Ви прочитаєте інгредієнти. Воно сухе-сухе, як не знаю що, але ломати на малесенькі-малесенькі кусочки, кидати до зупи. І воно дуже-дуже смачне, тому що там є куміно і фінокіо. Куміно — це є, хліб у нас робили з тим насінням, як воно називається? Кмін, кмін. О, і воно так гарно кменом пахне. 1% з половиною кмену є і один фінокіо. Фінокіо — це цей, як він називається? Ну, ви зрозуміли, ті, що живуть в Італії. І я спочатку дві упаковки взяла, пізніше подивилася, ого, ну, срок годності дуже-дуже великий. 27-й, мені здається, до 26-го бачила. Ні, весь до 27-го. Срок великий, дуже великий, і я взяла чотири аж упаковки. Так, тут ще, зараз я вам покажу. Мій компаньйон їздив на північ Італії, він такий подарок виграв. І там була, називається, там була, що там було, вино, ковбаса, спек, це теж з Доломітів. Бачите, оцей, що він Оверест, ну, на саму вищу гору він, ну, коротше, вийшов на саму гіршу гору. І там оцей хліб, зараз я вам покажу. Цей хліб так само був всередині. Що тут написано? Є по-італійськи чи ні? Я не готова. Ingredienti. Ecco qua. Ingredienti. Farina di segale 80 процентів. Segale — це є ячмінь, жито, жито, мені здається. Farina нормальна 0,0. Lievito, sale, cumino тільки 1% і фінокіо вони не написали скільки. Бачите, ось тут, от. О.
А я купила ще смачніше, бо тому що куміно 1,5, а мені подобається іменно, як воно пахне, і тут тільки три кусочки є. Срок годності я тут не бачу, теж срок великої годності, ще один рік. І ось так, я хліба тепер ми не їмо. Я від хліба відказалася, тому що я хліба не хочу. Хліб для чого мені? Я їм оці, у нас тільки закінчилися ось ці. Воно дуже смачно, чи з маслом зверха, чи з повидлом зверха. Що не поставити, чи сальмон, червону рибу, що би ви не поставили, чи стракіно. Воно все дуже-дуже смачне. І тут так само то саме сегалі. Сегалі — це є ячмінь, мені здається. А іменно мука з того ячменю, з сегалі, от я знаю, вона не підносить цукор в крові. Підносить, але дуже-дуже помало і дуже-дуже мало. Пізніше яйця, я вже яйця навчилася казати, я колись казала яєчка, колись в мої часи говорили яєчка, так культурно, так гарно, так виховано, яєчка. Я купила шість яєчок, а тепер яйця говорять, бо яєчка — це чоловічі, я вже тут трошки щось навчилася. Ось такі яйця купила 2,20. 2,20. І це 2,20. 1,90. Це подарок, не рахується. За це я заплатила, мені здається, 1,60, приблизно ось так. Воно вартує, бо то на дуже надовго буде. Я сильно задоволена. Тепер масло. Масло я купляю дороге, і за 16 євро за кілограм. Я купляю біо, тому що траву підсипають, корови їдять, хто знати, що, я не хочу. Я ліпше чуть-чуть дорожче заплачу, але масло коштує, я не пам'ятаю скільки, 3,80, мені здається, я не пам'ятаю скільки, але я знаю, 16 з копійками за кілограм. Купила шоколад знову, хоча в мене не закінчився, але була, не знаю, 15% чи 20% знижка і 2,20, а так він коштує набагато більше. От в мене ще цей шоколад є. Я тепер кожен ранок, от сьогодні зранку я відкрила, одну таку плитку з'їла, хотіла ще цю з'їсти. Цей кусок, але підумаю, ні, ні, не буду я так багато їсти, ліпше одну таку буду, ну, кожен день. Я от деколи забуваю, я собі зразу на стіл зараз поставлю, зранку як я встаю, я бачу цей шоколад, і я зразу їм для підняття настрою, особливо burro di cacao, масло di cacao дуже-дуже корисне. Чим більше какао, тим краще. Так, що я ще купила? От купила якраз цей макарон, що я на нього довго чекала. Зараз почнуться гриби, мені треба такий макарончик. Це дуже якісний, дуже смачний макарон на самих яйцях. От ця паста ді Камеріно. Тут самі це італійці, от тут з другої сторони, бачите, де Камеріно є. От.
Напроти мене. Я живу в Тоскані на тій стороні, де Маре Тиррено, а це на Адріатичному морі, отам є Камеріно. Там є той завод, де вони роблять, і там входить 8 яєць на кілограм, от написано, дивіться, на кілограм муки 8 свіжих яєць. Все, води не додають. 8 яєць, кілограм муки. Це такий рецепт. Це дуже-дуже якісна Мар Адріатіко, Aria pura, о, бачите, ось свіже повітря, висушують на повітрі, не сушать так дуже скоро. Дуже, дуже зроблено воно, seccatura lentamente, висихали дуже повільно, сушили цей макарончик дуже-дуже дуже-дуже помалесенько на низьких температурах. Triplo impasto lento. Три рази місили дуже повільно. І от тут, ecco qua. І farina integrale. Мука. Farina — це мука. Це на 90 центезимів я дешевше заплатила. І мені здається, скільки я заплатила? За пів кілограма, пів кілограма 2,40, мені здається, я заплатила. А коштувало майже 3 євро, щось таке, більше ніж 3 євро. Ось така паста. Я взяла фетучині і взяла оті рустічі. Вони майже по розміру одинакові. Але чимось вони відрізняються. Бачите? Оті рустічі, вони ще тонші. Я не люблю широкої пасти. Була ще, ті, що живуть в Італії, знають, продається от та широка, як він називається, широка, широка, така широка, як палець. Як називається? Мадонна, ora зараз non mi viene. Ні, фетучини тут ці. От, ну, коротше, широкий макарон, в три рази ширший, ніж цей. Теж такий самий, все таке саме. Яйця ті самі, <laughs> ну, мука та сама, все. Я таке не люблю. Я люблю тонесенький макарончик, ось такий. Я взяла. А я звару окремо і попробую, чим воно відрізняється. Ті фетучини від тих рустиків. Рустики, напевне, він такий більше скрипучий, більше такий, знаєте, ruvido, зморшки такі має, що соус туди заходить і він, напевне, смачніший. Ціна одинакова. Папардреллі. Оцей широкий макарон, він називається папардреллі. Так, я закінчую, покажу вам панораму. Панораму. Зараз ще на балкон вийду, вам покажу. Отут вам так по цей, попрощаюся з вами. Йдемо подивимося на балкон. На балкон йдемо подивимося. Так, вологість в хаті дуже сильна. У мене отут напереді сонце б'є. Я ось так опустила персіани. І дуже горячо. Я вже два-три рази пробувала включати кондиціонер, але вирішила відкрити всі вікна. Тут я починаю готувати нову зупу. І отут в мене є такий Ну, у мене є, зараз я вам покажу, у мене отакий Daikin є. Коли я його минулого року чи навесні? Минулого року я його цей поставила, кондиціонер. Два ось таких спліт і один мотор 4 євро. 4 євро, 4000 євро. Це Daikin саме дуже тихо-тихо він робить, і дуже-дуже мало він енергії витрачає. І цей Daikin, це все 4000, це все мій електрик, той, що мені проводив всю електрику в хаті. Ой, помили сходи сьогодні. Сьогодні два дні в тиждень миють сходи. Зараз вернемося до хати, я вам покажу. Ось так. Нікого нема. Не знаю, там теж нікого. Ну, може, є в хаті так само, як я. Люди в хаті є, але не бачать. Треба коврик пізніше хтось вийде, опустить. Цей про Daikin я вам хотіла сказати. Ще одне хочу сказати, що у нас усі двері, усі вікна відкриваються до середини. Я навіть забула вам сказати, це от стоїть для того, щоб я щось не забула. Як мені треба щось важливе, щоб я не забула, я ось тут таке замотую, і як виходжу, я бачу, я знаю, що це таке є. Такий в мене метод. Я вже два рази пробувала оцей відкривати, включати оця aria condizionata, але зараз подивимося, яка вологість тут. Дорогесенькі мої, вологість тут досить велика. 26 градусів. Як була б вологість мала, 26 градусів, то було б дуже-дуже прохладно. А так дихати нема в хаті чим, тому що 72% вологість. Зараз я всі-всі вікна відкрию, і ми побачимося через півгодинки. Побачимося через півгодинки, і я вам покажу, як впала температура. <laughs> Моя внучка вже поїхала і мені залишила на пам'ять ось таких два-два олівця. Вона їх сховала під диваном. <laughs> Не сховала, а вони покотилися під диван. Таких два олівчика. Така марка. Що це за марка така? А це інакший. А цей інакший, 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 інакший. Такий фіолетовий. Так, це я вже купила і дорого, і щось 3,80 заплатила. І тут тільки є. Йдемо на вулицю, я вам покажу, бо мені тут треба. Квіти я свої доглядаю.
Зараз я це все піднімлю догори, отут від сонця. Та від сонця не дуже, чуть-чуть ще піднімлю, бо квіти мають бути. Сьогодні 28 градусів. Горячо, але не дуже. Що тут написано? Що тут на вазон, ось такий великий, як в мене, наприклад, оцей 20 сантиметрів, мені треба аж 4 поставити. Аж 4, от цей, наприклад, так? Він має 20. 4. А тут всього є 20, на 5 вазонків і все. Але це дуже якісна марка. Crescita Miracolosa. Це в переводі буде означати, що чудо вам зробить. Так росте, що аж чудо зробиться. І ось так. Такі різні марки є. Зараз не знаю, чи я сьогодні це зроблю, чи завтра. Оце в мене дерево так і росте. Бачите, яке воно вже велике виросло. Я не знаю, чи його різати, чи його обрізати. Воно мені і таке велике подобається. Залишу його так, як є. Мене радує оці новесенькі, молодесенькі гілочки мені відпустило. Оцей аспараго. І цей так само, молодесенькі гілочки. Ви подивіться, які гарні. Молоденькі, молоденькі. Тому що ця от рослина, ця, як вам сказати, вазоночок оцей, він є ще досить молодий, тому він не випускає таких великих, високих. І цей теж гарно росте. Я цей обертаю. Почекайте, зараз вам покажу, де то моє. Оце от краса, оця краса моя. Я його, напевне, зараз на тих днях викопаю і пересаджу окремо, бо тут все не може рости, бо ще росте оце нове дерево, а це воно таке виросте 2 метри, 3 метри. Так що все разом не може рости. Так, зараз мені треба всі-всі вікна відкривати, і ми подивимося через півгодини, наскільки безкоштовно вам опуститься вікна відкриті, вам вологість. Ой, вітерець, бо сьогодні після обіду дощ, а завтра має бути сильний дощ в 11 годині. Прямо сильний-сильний. Побачимо, як воно буде. Йду я до хати, зараз всі вікна до самої гори відкрию. 2 години, як всі-всі вікна у мене відкриті. Було сонце, вологість трошки впала, зараз я вам покажу. Але зараз знову хмари. На вулиці сьогодні 68 вологість. Я готувала їсти, я зготувала на вечерю зупу, зараз вам все покажу. Витягнула з холодильника це все, що мені мішає, з морозильної камери. Ось така зупа. Тут є, ой, лавровий листочок попав. Один кинула і лавровий листочок попав. Ну, зараз його треба, кажуть, що треба викидати, бо він буде гіркий. Ну, пізніше я його знайду. Це зупа на сьогодні, на завтра, і ми його будемо їсти з хлібом.
З ось таким хлібом з кменом. Малесенькі кусочки такого хліба, він твердий, як камінь. Цей хліб, він дуже добре зберігає, він дуже сильно пахне. Я вам раджу, як ви побачите, це продається, він дуже знаменитий в Доломітях на півночі Італії, але якщо ви в Лідлі знайдете, я купила в Лідлі, і він, ви не пожалієте. <laughs> Я його не знала, як його маю їсти, але я його як в зупу закинула, то я його назавжди запам'ятала. Так, я витягаю з холодильника все, що в мене є. Мій син вже поїхав, залишив деякі продукти. Так, він мені залишив саме найперше багато помідорів. Він мені залишив ось такий базилік. Базилік треба використати, помідори треба використати. Саме основне, він мені залишив ось такої дорогої олії. Мамма мія, яке олія, яка малесенька баночка, де він її купив, я не знаю. І тут є ще добра половина. Баночка маленька, така темна баночка. Чуєте? Що це за олія, де він її купив, я не знаю. До зупи я додала трошки, нарізала капусти такої. Olio extra vergine d'oliva, antico frantoio. Коротше, це висока-висока якість. Я трошки нарізала ось такої капусти. Теж вона якась така некрасива, вона мені не подобається. Завтра я її теж використаю. Напевне, зроблю піцокері, бо в мене ще є сири. Я витягнула з холодильника хліб. Зараз я вам покажу. Цей хліб я витягнула. І я витягнула ось на кінець. Оця, це в мене є фета. Фета грека. Оця фета грека оригінальна. Я її запхала в морозилку. Це не треба так робити. Але ми як їхали в подорож, в мене залишалося такий ще великий кусок отої фети. Бачите, як вона виглядає? Такий великий кусок. І що з нею робити? В подорож я не хотіла брати. Лишати в холодильнику, через 2 неділі вона пропаде. Я її кинула в морозилку і buonanotte. Зараз ми будемо їсти, будемо поливати олією. Пізніше я ще зроблю ось такі брускети. Тут в мене теж мені вже надоїдає такі алічі, це такі анчоуси. А як вони анчоуси називаються? Це я сама робила, я в солі купляла, чистила їх від солі. Я дуже часто таке роблю, час від часу, вони вже тут довго стоять. І то багато було б таке повне, більше ніж кілограм. І ми от кусок хліба, масла і оці от анчоуси. Це таке смачне, таке смачне. Як ви деколи щось хочете, я вчора їла сама, вдома була. Деколи ви хочете щось таке їсти, і ви не знаєте, що би ви з'їли. І от як ви візьмете тих анчоусів, якогось хліба, на хліб масла такого доброго, гарного, і отих анчоусів, воно таке смачне. Дивіться, що я знайшла ще в морозилці. Отакий хліб теж я купила, давно його вже була, коли ще літом, ого-го, та не так уже давно, а, 10 днів назад.
Та яких 10 днів? Це вже 8 плюс 8, ну, вже більше, ніж півмісяця. І отакий хліб, і він дуже сильно смачний, дуже сильно. Я була сама вдома, і я зрозуміла, що я його їсти не буду, і краще його не чіпати, кинути в морозилку, а пізніше, як треба, то я його знайду і витягну, коли нам буде потрібно. Зараз наріжу цього хліба, він вже майже розмерзся. Отакий хлібчик, бачите? Gran Impero. Паста мадре. От, це не паста мадре, це зробили з такої, ну, з дріжджів таких натуральних, не з тих таких, знаєте, хімічних, що вони скоро ростуть. І тут навіть є ізюмчик. Це є чорний хліб, чорний солений хліб. Але додають трошки ізюму. І він ось так виглядає. Бачите, тут ізюм є, тут ізюм. Це така маленька, на пів кілограма. Зараз я візьму, поріжу, і ми будемо їсти. Шум, крик на вулиці, мені це дуже подобається. Це така енергія, яка мені додає енергії. Я люблю таке. Я не люблю десь в полі жити, десь, щоб вікна були на якесь подири. Я не люблю. Я люблю получати таку енергію з вулиці. Я можу бути 3-4 тижні в хаті, можу навіть і не виходити. І в мене такий, знаєте, обмін енергії. Я заряджаюся енергією з вулиці. Мені зовсім тут не сумно, зовсім не сумно. Я багато говорю, але треба скоренько готувати, бо вже обід на носі. Так, відкриваються двері, і мій компаньйон заходить до хати. Я вже чую. Зараз я вам покажу, яка температура. Було 27, я знаю, вологість була 72. Подивимося, трошки впала чи не впала. Ой, піднялася, була 60, 68 була. Ого-го. Знаєте чого? Тому що хмари. Надійшли хмари, і сонце пропало, і я варила їсти, пара, і це все ось так воно. От, а в мене тут все відкрито, бачите, до самої гори. Ви тільки гляньте, ви тільки гляньте, ви тільки гляньте. Все я відкрила так, як має бути. Повністю відкрила, повністю все відкрила. Навіть ось тут. Що ця мітла стоїть? Чого вона тут стоїть по центрі? <laughs> Вона тут стоїть, тому що якщо ви її не поставите, ви тут просто забудете і бам! А тут сітка, москітна сітка, що мухів нема ні одної. Ніколи в нас тут мухів, ні одна муха не залетить за ціле літо. Один комар може залетіти за ціле літо. Не за ціле літо, а за один день. За один день один комар може залетіти. І то не кожен день. Вона ось так відкривається. Раз. І вона ось так до кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Все. Ось так.
Так воно виглядає. Тишина, спокій, тому що людей мало. Бачите, якась одна дитина тільки бавиться. І ми йдемо їсти, дорогесенькі мої. Хмарно, хмари вам покажу. Хмарно отак виглядають. Трошки виглядають, але то від нас дощ, 10 кілометрів від нас дощ, а в нас тут дуже рідко дощ є і майже ніколи вітру немає. Я вам дуже завжди показувати, бо я дивуюся, я деколи забуваю, що навіть вітер існує. Деякі відео дивлюся, думаю, боже, який вітер, який вітер. А в нас ніколи вітру немає. Я от забуваю навіть, що вітер є, я вам чесно говорю. От не рухається, от рухається легенько, легесенько, легесенько рухається. Вітру майже ніколи нема. Це гарний такий високий, нова ця гілочка. Ще отут в мене ще нова росте. Бачите, вона як маленька, її ті великі прикривають, вона така крива росте. Ну, може, дощ буде зараз. Піднімається вітерець такий невеликий. Окей, побачимо, чи буде дощ, чи не буде. Побачимо.